Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів роду, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негативний вплив на долю тих, хто дивиться відео, на долю близьких людей. Тут, починаючи від самої свадьби, вам робили порчу на самотність, може, вінець безшлюб'я. Зараз активно ставлять приворот, багато привороту. Так, є. От. І фізично може бути загроза, і магічна прив'язка дуже сильна. Вас хочуть, щоб ви повністю було зруйноване життя, ви не змогли піднятися. Ще постійно годували якимись обіцянками, навмисно якби тримали. Говорили, що буде краще, буде краще, і все так і лишалося. Це все треба забирати. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Убираю повністю весь негатив, що робили тим, хто дивиться це відео, весь вплив негативний на долю. Знімаю всі негативні програми, розсорки, остуди, отвороти, порчу на самотність, вінець безшлюб'я знімаю, відкриваю шляхи на любов, на гроші, на здоров'я. Буде так і так буде. Обираю повністю із енергетичного, фізичного простору. Тих, хто дивиться це відео, обираю всіх агресорів, всіх, хто зла бажає. Знімаю повністю весь негатив. Буде так і так буде.
Відвертаю негатив, повертаю тому, хто робить, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Ще мороки стоять. Добре. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишило ще хоч що-небудь, що заважає? Верніше, чи є негативний вплив на долю тих, хто дивиться це відео, або близьких людей? Ну, тут така ситуація якась, ви не маєте здогадатися про те, що вас навмисно вводили в оману, можливо, підливали щось, намагалися, ну, це робили родичі навмисно. От, і така якась дивна ситуація. Вони хотіли, щоб ви працювали на них. Всі ваші ресурси, от майно, все, що є, було в них. А вам нічого не лишити, залишити вас за дверима будинку вашого. Це все я заперечую повністю. Убираю весь негатив. Духів кави, прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на гроші, на любов, на здоров'я. Убираю повністю всі мороки, аморочки знімаю, всі негативні програми убираю. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Знімаю повністю весь негатив. Убираю мороки, знімаю. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Тим, хто дивиться це відео, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негативний вплив на долю близьких людей, тих, хто дивиться відео.
Більше зараз вже познімали, відкрилися дороги на гроші. Така, знаєте, може, намагалися, щоб у вас от не здійснювалися бажання, те, що ви хочете, мрії, от все, що хочете, то у вас не мало бути. Зараз зміниться ситуація. Все піде набагато краще. Ви будете мати все, що ви бажаєте. Це хорошо. Це дуже добре. Далеко не відпускали. Постійно ви так, наче ходили по колу. Дуже сильно заздрили вашим фінансам, робилися такі програми на бідність, на крадніки, щоб вам не було як піти, за що піти, не було фінансів на це, от не вистачало. Це все я заперечую повністю, вбираю весь. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців. Духів роду прошу, допоможіть, будь ласка, всім, хто дивиться це відео, близьким людям. Дехто дивиться відео, відкрити всі дороги і шляхи на фінанси, на гроші. Допоможіть звільнитися від агресії, звільнитися від всіх ворогів, всіх, хто тримає, хто мороки ставить силою. Беріть повністю будь-який негативний вплив на долю тих, хто дивиться це відео, більше не можуть впливати. Весь негатив повертається назад тому, хто робить, тому, хто заказує всі переклади, обміни, підміни, притики, крадніки знімаю. Відкриваю шлях на щасливу долю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкрити дороги на щасливу долю, заберіть все чуже лайно, вийміть всі біль, сльози, страждання, смуток, печаль. Всі порчі на самотність, порчі на бідність, всі негативні програми уберіть і поверніть тому, хто ставив, хто робив, всі привороти зніміть, мороки уберіть, відкрийте шлях на звільнення від агресорів. Буде так і так буде. Ви більше по колу не ходите, знімаю повністю всі програми негативні, обираю, відкриваю шлях на звільнення. Буде так і так буде, да буде все сказане, здійснено. Так, дійсно, долю намагалися зруйнувати. Більше мені йде як якесь рабство.
Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знайти роботу, гарну роботу, працювати, мати прибутки стабільні щодня. Важко, звісно, тут дуже важко, треба чистити. Убирати треба повністю всі прив'язки. Вам дуже боляче, розбите серце, дуже сильно погано. Постійно якась іде на вас стиск, агресія, втручання. Буде знайдена людина, такий робота така, де будуть до вас дуже хорошо відноситись, буде гарна зарплата. Це все є. Але я хочу почистити, на вас стоять прив'язки, можуть через привороти стояти порчі такі на бідність, і це може бути стяг, крадник такий. Доля має бути у вас хороша. Тут робота хороша. Заперечую повністю весь негатив, вбираю, знімаю всі мороки. Ви ще можете самі в себе не вірити. І це також може заважати. <clears throat> Духів кави, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на роботу. На роботу, яка буде приносити гроші, буде приносити задоволення, така, яка буде вам подобатися. Власна справа чи робота на когось. Ви абсолютно задоволені, вся ваша мрія здійсняється, всі наміри здійсняються без перешкод, стабільно, щоденний прибуток до вас приходять гроші. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на роботу. Буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, якийсь негатив, що заважає знайти роботу, мати роботу стабільну, гарну, щоб був прибуток щодня.
Тут знають, що ви можете мати великий успіх, навмисно зроблено так. Дуже часто повторюють закритий шлях. Ще й крадник. Щось підливають на бідність. От це все я буду обирати. Заперечую повністю весь негатив убираю. Очищаю простір тих, хто дивиться це відео. Очищаю домівку, будинок від усіх підливів, підкидів, будь-якої програми негативної порчі на бідність, крадні костя мороку, негативного перекладу, обміну, подміну, підкину, знімаю повністю. Повертаю тому, хто робив все, щоб не було підлито, анулірую, більше не несе негативної програми і назад повертається. Звідки прийшло, туди хай йде весь негатив. Очищаю ваш дім. Відкривається дорога на роботу, на гарну роботу. У вас постійно є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Стабільні прибутки. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші. Буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Угу. Морок сильний дуже. Ну, нічого страшного. Скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає знайти роботу тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, це оточення дуже активно руйнують. От. Війна прямо, щоб у вас не було роботи. Це може бути і ваш партнер може таке робити. Це, звісно, заперечую повністю весь негатив убираю.
Угу. Той, хто має вас любити, вирішив вам зруйнувати оцю роботу, щоб у вас її не було. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю, убираю весь негатив, знімаю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. Тим, хто дивиться це відео, анулірую повністю весь негативний, всі негативні програми християнського егрегору, будь-якого іншого. Убираю всі прив'язки, стяги, крадніки, мороки. Заперечую весь негатив, убираю кладовицьку магію, анулірую повністю, порчі на смерть знімаю, повертаю тому, хто робив, хто ставив по Верховному суду, буде так і так буде. Більше не можуть втручатися в життя, руйнувати життя тих, хто дивиться це відео, мають роботу. Дорога на роботу відкрита, буде так і так буде. Більше не можуть втручатись в вашу роботу. Отсікаю повністю всі прив'язки, стяги, крадніки, мороки, всю заздрість убираю. На роботу буде так і так буде. Більше ніхто не може вас чіпати, заважати вам працювати. Відкриваю шлях на роботу, на фінансову незалежність. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знайти роботу. Тим, хто дивиться це відео, близьким людям приходить робота, шлях відкритий, всі дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті на роботу. Буде так і так буде. Убираю повністю із енергетичного і фізичного простору всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, всіх, хто заздрить, хто палки ставить. Відкриваю дорогу на роботу. Буде так і так буде. Це сказане здійснено. Так, і наступне питання. Духів кави. Скажіть, вищі сили, допоможіть, духів роду, прошу, допоможіть, янголів, охоронців, духів кави, прошу, допоможіть, що заважає закрити кредити. Якщо вони є у вас, у близьких людей, що заважає закрити кредити.
Ну, тут не просто так у вас кредити, тут втручання були серйозні. Ставили таку програму на це. От. Це все мені треба почистити. Заважають постійно, стабільно, слідкують. Як тільки ви виходите в плюс, дуже хороші йдуть у вас фінанси, то знову повторюють, тут стоїть майстер чітко. Це все треба забирати. Заперечую повністю весь негатив, убираю всі крадники, стяги, мороки знімаю. Це ви маєте постійно, як донор такий, людина не повинні якби вийти з цього стану. Це все я заперечую, абсолютно убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть повністю всі крадніки, стяги, порчі на бідність, переклади, негативні програми, підкиди, обміни, притики, знімаю. Відкриваю шляхи на гроші, на те, щоб закривались повністю всі кредити у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Знімаю повністю, більше немає жодної негативної програми на бідність. Порчі, прокляття знімаю, відкриваю шляхи. Знімаю всі закальцовки, відкриваю шлях на закриття кредиту. Буде так і так буде. Та буде повністю погашено кредит, буде так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає закрити кредит тим, хто дивиться відео. Вищі сили кажуть, що не бійтеся, пішли назад, на зворіт, пішли всі програми, що ставили руйнацію вам. Тут Верховний суд вийшов, але ще момент, вас треба почистити. Хтось підливав, щось робив з вами, ви, які маєте такі любов до своїх ворогів. І ще дуже сильно зневірені в собі, що не закінчиться, наче оцей безкінечний такий Період того, що от у вас постійно ці кредити, вони ввели вас у такий стан, жах, повний жах, ночами не спать, страждаєте дуже сильно. Тут Верховний суд. Заперечую повністю весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть по Верховному суду всі біль, сльози і страждання, і страхи, і жахи тим, хто дивиться, верніше, зніміть повністю всі переклади, обміни, подміни негативної карми. Всі борги зніміть із тих, хто дивиться це відео, і поверніть назад. Тому, хто посилав, хто робив, хто заказував, все назад поверніть. Все лайно повертається по Верховному суду. Не на переклад, на них самих. Хай вони самі на собі все це відчувають, буде так і так буде. А в тих, хто дивиться відео, відновлюється фінансовий стан, відновлюються гроші, закриваються повністю всі кредити. Буде так і так буде. Закриваються кредити, більше нема кредитів, буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, будь ласка, чи лишились ще якісь негативні програми, кредити у тих, хто дивиться це відео? Що заважає закрити кредити? Чи є перешкоди на гроші? Ну так, є. Тут всі ваші блага стягують, забирають, проводять агресивну дію щодо вас. Заперечу повністю, знімаю весь негатив, убираю. Це має скоро закінчитися. Зміниться, фортуна до вас повертається, ви матимете успіх. Прийдуть люди потрібні до вас, поміч прийде потрібна, і ви зможете повністю закрити всі кредити. Буде так. Абсолютна перемога. Прошу, допоможіть, зніміть всі мороки, негативні програми. Перекриваю, повертаю успіх, вдачу до тих, хто дивиться відео, все, що було стягнуто, повертаю всю енергію, фінанси, гроші. Більше не можуть вороги втручатись в ваше життя. Всі програми, кладовицьку магію анулірую. Всі рідини, щоб не підливали, не напаювали. Анулірую повністю всю негативну програму на бідність, порчу знімаю, відкриваю шлях на закриття кредитів. Більше перешкоди жодної немає.
Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити кредити усім, хто дивиться це відео. Більше немає жодної перешкоди. Вбираю всі проблеми, перетики, всі кладовицьку магію знімаю, всі крадніки на вдачу вбираю, відкриваю ваші шляхи, ваші дороги, всі легкі двері для вас відкриті. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя без вашого дозволу. І все, що належить вам, належить тільки вам. Всю негативну чужу карму я знімаю, повертаю назад тому, кому вона належить. Буде так і так буде, не на переклад на них самих буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на закриття кредиту. Буде так. Буде повністю погашено всі кредити. От така в нас сьогодні кава. Це питання ще треба буде дивитися. Дякую всім за те, що робите донати, що ставите лайки. Це дуже мені йде на користь. І також за репости. Це наш енергетичний обмін між вами. І також запрошую всіх, якщо у вас є, ви відчуваєте таку необхідність на прийом, на індивідуальний розгляд ваших питань. Номер є під відео, номер вайберу і пошта електронна також є під відео, можете записатися. Також, будь ласка, пишіть питання на загальний розклад, якщо у вас є такі проблеми якісь, які ви все ніяк не можете вирішити. Це може допомогти, допомагає. Будь ласка, звертайтесь, пишіть ці питання на загальний розклад, також можуть допомогти. От, бажаю вам обов'язково здоров'я, бути здоровими і вирішити абсолютно, щоб всі ваші питання були вирішені, фінансові, і роботу, щоб у вас була робота постійно, стабільна, і також, щоб від вас одійшли всі агресори і вороги, і ви були щасливі. От, буде так. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!